Привіт усім! Вітаю на каналі This is Творчість. Сьогодні ми з вами будемо робити чокер. Ось інструменти, які нам необхідні. Нам потрібно дріт для біжутерії тридцять два сантиметри. Ми беремо з'єднувач застібка, трішки її відкриваємо і просаджуємо на наш дротик. Далі беремо трубчастий кінцевик, натягаємо на дротик, прижимаємо і загинаємо. Далі беремо застібку, ховаємо цей кінцевик у застібці і прижимаємо її. Тоді дротик міцно тримається у застібці. У мене буде чокер бджілка, для цього я вибрала жовтий і чорний бісер. Ось так одну за другою набираємо намистинки. Посередині чокера, це п'ятнадцять сантиметрів, я кріплю кулон бджілка. Набравши до кінця бісер, ми кріпимо з'єднувач застібка так само, як і на початку нашого чокера. До з'єднувачів застібок ми кріпимо саму застібку. Між з'єднувачем і застібкою ми кріпимо одне кільце. З іншої сторони нашого кольє ми також прикріплюємо одне кільце, за яке будемо закривати нашу застібку. Ось такий легкий у виконанні чокер у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Рада вас всіх бачити!